Куди зник годинник Емберлі? Сова Емберлі жила на верхівці великого дерева в лісі. Вона була мудрою і мала багато друзів, адже завжди допомагала всім своїми порадами. Одного ранку, прокинувшись, Емберлі помітила, що її улюблений старий годинник, який вона повісила на гілку біля свого дупла, зник. «Де ж мій годинник?» – здивувалася Емберлі. «Він завжди тут висів. Мені не обійтися без Гоші детектива». І сова вирушила до хом'ячка Гоші, який був найкращим детективом в лісі, щоб він дізнався, хто міг узяти її годинник. «Гошо, пропав мій годинник. Це дуже важлива для мене річ», – звернулася Емберлі до Гоші. «Не хвилюйся, Емберлі», – сказав Гоша. «Я допоможу його знайти. Почнемо розслідування прямо зараз». Гоша оглянув місце зникнення годинника та помітив дивну деталь. Біля дерева було кілька горішків та скорлупа від них. Це здивувало Гошу. Ого, тут хтось залишив горішки та скорлупу. Це може бути підказкою, зауважив він. Гоша взяв горішки і вирушив шукати годинника. Першим, кого зустрів Гоша, був зайчик Стьопа, який весело підстрибував на лісовій галявині. «Стьопа, ти не бачив годинник сови Емберлі?» – серйозно запитав Гоша. «Я знайшов горішки біля хатинки сови. Може, це ти залишив?» Діти, а давайте допоможемо Гоші. Як ви думаєте, що їсть зайчик? Моркву, горішки, капусту або ягоди? Вірно, моркву або капусту. Я їм тільки моркву та капусту, весело відповів Стьопа. І годинника я не брав, Гоша. Гоша подякував зайчику і вирушив далі. Біля річки хом'ячок зустрів оленятко Плямку, який гуляв на галявині. «Плямко, чи не ти випадково взяв годинник сови?» – підозріло запитав Гоша. Біля її хатинки я знайшов горішки та скорлупу. Діти, як ви думаєте, що їсть оленятко? Листя, Горішки, ягоди або траву? Вірно, листя та траву. Оленятко Плямка усміхнулося. Ні, Гоша, я їм тільки листячко і траву. Я годинник не брав. Гоша подякував оленятку і вирушив далі. Наступним був пташка Жоржик, який радо співав на гілочці. Жоржику, може, це ти випадково взяв годинник сови? Впевнено запитав Гоша. Я знайшов горішки біля її хатинки. Діти, а ви знаєте, що їсть пташка? Комах, горішки, ягоди або насіння? Вірно, комах та насіння. Жоржик розсміявся. Ні, мені смакують комашки і насіння, і годинник я не брав. Тобі варто шукати далі. Гоша продовжив пошуки, сподіваючись знайти ще підказки. Далі Гоша зустрів ведмедика Михайлика, який шукав щось смачненьке в лісі. Михайлик, це не ти забрав годинник сови Емберлі? Допитувався Гоша. Можливо, ти загубив горішки біля її хатинки? Діти, а ви знаєте, що їсть ведмедик? Мед, горішки, комах або ягоди? Вірно, мед та ягоди. Ведмедик Михайлик посміхнувся. Ні, Гоша, я полюбляю мед та ягоди, а горішки не для мене. І годинника я не чіпав. Гоша подякував ведмедику та вирушив до свого останнього підозрюваного. Нарешті Гоша дістався до дупла своєї подруги білки Рудої. Руда ховала свої горішки, коли хом'як знайшов її. Гоша усміхнувся. Руда, це ти випадково залишила горішки біля хатинки сови і взяла її годинник? Діти, допоможіть Гоші дізнатися, що їсть білка. Горішки, ягоди, листя або комах. Вірно, горішки. Білка Руда зніяковіла. Ой, Гошо, вибач. Це я випадково взяла годинник, коли збирала горіхи. Він впав у мій кошик, коли я шукала ще запаси.
Гоша зрадів, що розгадав таємницю зниклого годинника. Він відніс годинник сові Емберлі. «Дякую, Гошо, ти справжній детектив», – сказала Емберлі. Разом вони посміялися над цією веселою плутаниною. Тепер ми всі знаємо, що хто їсть. І головне, ми знайшли годинник, зауважив Гоша. Емберлі знала, що завжди можна розраховувати на друзів у важких ситуаціях. А завдяки цій історії ми дізналися, що кожен має свої вподобання. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.